В Індії знайшли великі поклади літію. Таке сталося вперше в історії країни. Родовище розташоване на території штату Джамму і Кашмір.
Запаси літію в складі алюмінієвої руди сягають майже шести мільйонів тонн. Це гарна подія для всієї країни.
Останнім часом Індія прагне більше імпортувати ключових для промисловості металів, зокрема літію. Вони потрібні, щоб реалізувати плани з виробництва електромобілів. Досі країна купувала літій в Аргентині та Австралії. Тепер ситуація може змінитися. Літій застосовують у виробництві електромобілів, мобільних телефонів та зарядних пристроїв для ноутбуків. Основний осередок видобутку цього металу розташований у Південній Америці, на територіях Чилі, Болівії та Аргентини. Він відомий як літієвий трикутник. Також великі поклади літію є в Австралії, Китаї, Д Р Конго, Канаді та Німеччині. А ще відомі родовища в С Ш А, Бразилії, Сербії та Афганістані.